В повітряний простір над акваторієм Чорного моря та дев'яносто сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Сили протиповітряної оборони знищили сімдесят шість крилатих ракет Х сто один «Калібр», три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, тридцять п'ять ударних Б П Л А. Також шістдесят два ворожих безпілотники локаційно втрачено. Ракетно-дроновий удар противника був спрямований на об'єкти енергетики України. Про це повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! У кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами саме по цивільній інфраструктурі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару, і це дуже підла е, тактика Росії. Також сьогодні зранку були атаковані об'єкти Нафтогазу. На місці влучань ліквідовують наслідки. На щастя, ніхто не постраждав. Атака не вплине на надання послуг українським споживачам. Сьогодні на Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога сили протиповітряної оборони знищили шість ворожих ракет. В результаті атаки частково відсутнє електропостачання в Шепетівському та Хмельницькому районах. Пошкоджено також господарські приміщення та дах приватного будинку. На щастя, попередньо без жертв та без постраждалих. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава нашим захисникам! Також у Славутській громаді повністю відсутнє електропостачання, про це повідомляє міська рада. Більшість котелень громади працюють, учні гімназії навчаються у змішаному форматі, дошкільні заклади не працюють. У міській раді зазначають, що ситуація складна. На Хмельниччині під час пожежі загинуло двоє людей. Учора, двадцять сьомого листопада о дванадцятій тридцять три до служби порятунку надійшло повідомлення, що в селі Улашанівка Шепетівського району горить житловий будинок. Займання, що розповсюджилось площею шість квадратних метрів, ліквідували славутські надзвичайники, але під час гасіння вони виявили тіла двох людей – жінки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Наразі усі обставини встановлюються. За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисячу п'ятдесят сім звернень про правопорушення, з них сто тридцять дев'ять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто п'ятнадцять адміністративних протоколів, також з них вісім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також тринадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два пропрацювали шістсот дев'ятнадцять повідомлень від мешканців області.
Станьте таємним Сантою для захисників. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» ініціює предсвятковий збір для воїнів, які зараз проходять лікування та реабілітацію в медичних закладах Хмельницького. Подарунок може складатися з солодощів, книг, малюнків та листівок, різних оберегів, шкарпеток та іншого. Долучіться до благодійної акції, яка посприяє відновленню наших воїнів. Приносити подарунки ви можете до двадцять п'ятого грудня в спортивно-культурний центр «Плоскирів» за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто або в басейн «Плоскирів», вулиця Зарічанська, одинадцять Ж. Долучайтесь до ініціатив та акцій, долучайтесь до допомоги армії заради перемоги. Поки прощаємось та бажаємо вам продуктивного, а головне – мирного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.